Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні поламався наш ключик для відкривання консервних банок. От сталася така прикра у нас. Він вирвався. Він би мав бути на цьому цій крутилці, на цьому рычажку. От тут він був, закручувався на різьбу. Що ми зараз пробуємо зробити? Зараз тут трошки відріжемо, щоб його вкоротити. Отут такий знайшов я приблизний болтик. Ми його сюди завинтимо, закрутимо. Тоді попробуємо приварити от цей кінчик сюди. Ну, і є надія, що він буде працювати. Він тоді отут має бути у нас. О. І тоді чик. Треба буде піти купляти консерву для випробування. Так, найлегша частина роботи виконана. Спиляли ми тут зверху головку. Різьба у нас трошки буде закручуватися, зможемо підрегулювати, якщо потрібна висота змінити. І тут підкоротили. І тепер найважча частинка, нам потрібно ось це з цим з'єднати. Беремо зараз напівавтомат і попробуємо, що з цього вийде. Так, сопло ми зняли, щоб нам було легше. Тепер масу нашу ми заодно використаємо за рахунок тримача. Вона буде нам і підтримувати, і масу давати. І зараз якось ось так приставимо, щоб рівніше, і попробуємо. Ну, третьої руки не маю, зараз попробую так на маленькому тоці прихватити. Заварили ми, і вийшла ось така фігня, малята.
І тепер ту фігню ми зараз закрутимо сюди. О, вона мала у нас там гарно сісти. Тепер зажимаємо і робимо круть-верть. Як би вам показати круть-верть зараз. Можемо ось тако зробимо. Так. О, так буде видно. Закрутимо до кінця. Тепер от сюди чик і будемо крутити. Але то в холосту. Ну, то ніби там нормально зацеплення заходить зірочки. Але треба зараз придбати консерву і спробувати так його. Ну, може, і щось вийде. Чик. Все сідає, все грає, зажимаємо і погнали.
Так, приспособили якось мобільний, щоб щось було видно. І будемо пробувати. Пили скумбрію. Так, видно, видно. Так, може з цієї сторони, щоб було видно ножі. Так, тепер що, ніж зажимаємо. Типу. Щось зажали. І пробуємо круть-верть. Ну, соки йдуть. Соки йдуть. О, і йде наш рух. О, просто трошки воно зависоке. Ага, і притискати потрібно. Добре.
Пішло як за милу душу. Чик. Ось і все. Так. Апарат працює? Працює. Що там, кінчик лишився, не дотягнув. Не страшно. О. Рівно. Руки не ріже. Все. Рекомендуємо до використання. Супер. Все. Ставимо лайк. Питаємося, кому що не зрозуміло, підписуємося. Чекаємо нових відео інтересних, цікавих. Всім миру, злагоди, добра. Будьте здорові. Ось і казочці кінець. А хто слухав, той молодець. А мені в нагороду за роботу будемо поїдати консервочку.